Доброго ранку всім. На жаль, мушу сказати про те, що вночі працювала наша протиповітряна оборона. Дякую нашим захисникам. Найголовніше, що немає потерпілих, тобто немає людей. Відпрацювала протиповітряна оборона дуже добре. І для нас надзвичайно важливо, хочу подякувати нашим захисникам за те, що дійсно немає потерпілих. І це найголовніше. Ворог, бачите, завдає ударів по всій Україні, по всій державі. Ціль – цивільна інфраструктура. Ну, але спрацювала протиповітряна оборона. Хочу подякувати також надзвичайникам, всім, хто спрацював. Найголовніше, що, що немає потерпілих, і найважливіше, що сьогодні хочу це подякувати нашим захисникам. І наголошую, розуміємо, що далі треба підтримувати наших військових. Місто далі спрямовує кошти, близько шістсот мільйонів гривень на підтримку. Ну і також маєте можливість долучитися до підтримки наших захисників, передаючи посилки нашим військовим. Тому ще раз хотів би сказати дякую протиповітряній обороні, які дуже добре спрацювали. Потерпілих немає, цілі цивільна інфраструктура. Більш детальніше, очевидно, компетентні органи будуть говорити. Всім нам спокійного дня. Ну і будьмо обережні, реагуємо на повітряні тривоги.